Доброго дня, з вами ОПОРА. Сьогодні ми завітали в гості до херсонського ХАБу. Поспілкуємося з керівником цього ХАБу, паном Володимиром Клюцевським, який є як керівником ХАБу, так і засновником благодійного фонду і одноіменної благодійної організації «Херсон нескорений». Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, в першу чергу хотілося дізнатися, ви вже говорили в попередніх інтерв'ю, але хотілося уточнити, скільки херсонців переїхало у Івано-Франківськ і скільки херсонців регулярно звертаються по допомогу у ваш хаб.
Так, за останніми даними, які е, надходять нас від ЦНАПів області, е, вже більше семи тисяч офіційно зареєстрованих переселенців з Херсонщини перебувають е, на теренах Івано-Франківської області, е, з яких е, більше ніж дві з половиною тисячі саме у місті Івано-Франківську. Але е, за наявною у нас інформацією, е, через знайомих, родичів, то фактично в області перебуває близько десяти тисяч переселенців з Херсонщини наразі. Просто частина з них не пройшла відповідну реєстрацію для отримання державної допомоги.
А скільки ось регулярно звертаються по вас, до вас по допомогу саме в хаб?
У нас, до нас подали заявки із визначенням своїх потреб по всіх напрямках. Вже більше трьох тисяч переселенців. Це фактично майже половина від тих, які зареєстровані, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Ми обліковуємо цих людей і по кожній з наших, по кожному з наших переселенців ми знаємо, у кого яка потреба в частині працевлаштування, кращих умов проживання, щодо продовольчих наборів, теплих речей, гігієнічних засобів, таких і спектр цих даних, які ми отримуємо від переселенців, досить широкий, і у разі вирішення таких потреб, то ну, вважається, що вони повністю будуть забезпечені.
Ну, це якщо говорити про матеріальну, так, допомогу більше. Ви ще, я бачу, по соціальних мережах надаєте психологічну допомогу переселенцям з Херсонщини.
Так, так, це е, у нас, ми теж, коли опитуємо наших громадян, ми е, задаємо питання щодо необхідності надання правової допомоги, психологічної допомоги, медичної допомоги е, і інших послуг, які можемо надавати. Ну, зокрема, у нас працює у хабі е, із Херсону перукар, яка безкоштовно надає послуги е, жінкам і дітям. У нас вже місяць майже працює е, Заслужений лікар України, лікар вищої категорії, невропатолог Ольга Миколаївна Миронова, яка двічі на тиждень приймає громадян і дуже великі черги до неї, людей, які бажають отримати медичну допомогу. А також у нас є юрист в хабі і психологічна допомога теж людям надається.
А от яка є, можливо, є послуги, які люди потребують, але ви ще не маєте можливості організувати, можливо, тут потрібна якась допомога в вашій роботі?
Так, дійсно, ми протягом місяця, який, який, який працюємо, до цього часу стикнулися, до цього часу залишилась невирішеною проблема, з якими стикнулися, це, власне кажучи, пошук місць проживання, розміщення людей, особливо з передзимовий період, це кращі житлові умови. І ми неодноразово зверталися до місцевих органів влади, і до міської ради проводили зустрічі із заступниками міського голови, і до обласної державної адміністрації. Є два варіанти вирішення. Це тимчасове житло на там, до місяця, для того, це десь в гуртожитках існуючих, для того, щоб тимчасово людей розміщувати, а далі вони приймали рішення пошуку іншого кращого житла, як з нашою допомогою, так і самостійно.
Мгм.
Але на сьогодні нам ще жодної такої кімнати в гуртожитках не запропоновано було за останні два місяці. На жаль, хоч я знаю, що такі можливості є. І другий варіант – це вже нашими власними силами. У нас є намір отримати під грантову програму донорські кошти для переобладнання існуючих і невикористовуваних приміщень гуртожитків профтехзакладів, для того, щоб там замінити вікна, зробити опалення, обладнати санвузли і кухню, пральні і так далі, щоб туди можна було в нормальні, теплі, комфортні умови розміщувати тих переселенців з Херсонщини, які зараз перебувають в гірших умовах, або ті, які ще до сих пір приїжджають із Херсонщини, і я думаю, що найближчим часом їх кількість буде збільшуватися.
Мгм. А як думаєте, це реально організувати до зимового періоду таке проживання?
Е, Ні, до зимового періоду це важко організувати. Принаймні, ми хочемо, щоб ну, найближчим протягом місяця-двох розпочалася ця робота. І якщо до нового року нам вдасться це реалізувати, це буде дуже добрий е, крок для допомоги переселенцям. Більше того, коли ми всі повернемося до до своєї рідної домівки на Херсонщину, то ці приміщення переоблаштовані і придатні для проживання, далі будуть використовуватися місцевими учнями, студентами.
Ну, зараз просто навчальний рік почався, і його хочуть закінчити, звичайно, швидше до зими, десь до листопада місяця, там перший курс ніби проїхав, так? То, можливо, якраз ось пізніше можна буде ще вкластися до зимового періоду, як думаєте?
Я думаю, що в будь-якому разі ці ремонтні роботи, які планується проводити, це ті приміщення, які, де немає студентів, вони не використовуються.
Угу.
Це будуть комплексні рішення. Так, це не, не маленькі суми, але ми працюємо над тим, щоб європейські, американські донори в цьому плані надали допомогу. Бо ну, інших таких варіантів, де комплексно і системно це можна було вирішити для великої кількості людей, ну, ми поки не вбачаємо, адже всі інші гуртожитки, всі інші приміщення, навіть заклади освіти, заклади охорони здоров'я, вони заповнені, там, де дозволяється, заповнені переселенцями, і десь знайти шпаринку якусь досить складно.
Як ось насправді з допомогою від органів місцевого самоврядування, від державної влади ви відчуваєте цю підтримку, допомогу і що, в принципі, мусять органи місцевого самоврядування і державної влади зробити для того, щоб покращити вашу роботу, так, вашу ініціативу, можна так сказати, і е, допомогти вам у, у вашій діяльності?
Так, дійсно, створення Херсонського хабу – це була ініціатива інститутів громадянського суспільства, громадської організації «Херсон нескорений» і громадська організація «Нова генерація». І, власне кажучи, бажаючи всебічно допомагати людям у вирішенні їхніх поточних проблемних питань, ми і створили такий хаб. До нас приєдналися і очолили цю роботу і Херсонська міська рада, і Херсонська обласна військова адміністрація. Я сказав би так, що яка допомога, принаймні підтримка і бажання допомагати, і висловлювання обіцянки такі мають місце. Тобто є очевидні речі, що влада заінтересована в допомозі людям. Окремі те, що в можливостях органів влади вже надається допомога, там нам передали для користування два ноутбуки, які дозволяють нам здійснювати моніторинг, облік. У нас є підтримка в плані координації взаємодії з місцевими органами влади. Ну, але що стосується питань, там, наприклад, розміщення людей і те, що найбільше сьогодні турбують, організація гуманітарної допомоги, ну, поки питання в стані вирішення.
Ясно. Дякую вам, пане Володимире. Хочу передати нашим слухачам, хто дивився цей, цю зустріч. Якщо у вас виникли якісь питання, залишайте їх в коментарях під відео. Ми ще зустрінемося з паном Володимиром і обговоримо ці питання. Дякую.